Ідемо з вами перевіряти на стійкість наш матрац. А! Отак?
Да.
Дай я спробую лягти на нього.
Давай. Все одно не розправиш.
О, лягла. Супер! Ой, матрасик класно, що ми купили. Пливай сюди. <laughs> п'ятдесят, п'ятдесят п'ять євро.
Що?
п'ятдесят п'ять євро. п'ятдесят п'ять євро, що не ясно. Кажу, з вас п'ятдесят п'ять євро, господи.
А!
Ну, ти же ж.
Господи, отличный вид.
<laughs>
Я Забугор'я.
Маша знімає цікаві кадри. Так. Пропоную поплити отуди в ту печеру, глянь.
І ту велику поплили.
Да, поплили? Да, так не вийде.
Бо ми якось неефективно пливемо. Того Забугор'я не погребе.
Ой, як хорошо у тебе виходить. А, слышиш, а ти можеш туди в ножки мені переета, і я буду тут руками ковирувати, а ти ногами гребти.
Хорошо.
Давай, поплили.
Все одно в Забугор'я.
<laughs> Тут гриби давай.
Так, чекай, я провірю.
Що, що там неефективно ти гребеш? Хорошо, йдемо. Чудово, мені подобається.
Сказав, що ми не гребти руками. Я пам'ятаю, що така домовленість у нас якась була.
Я, розумієш, буду повертати, бо вона у мене тільки одна рука. Ладно, я можу так от керувати. Ні, ми можемо нормально лягти вже вдвох поперек матрасу і грести. Давай? Буде швидше, бо так ми довго будемо грести.
Боже, ти просто гриби хоч якось, бо ти ж...
Та я не можу, не виходить. Ми передумали плисти в ту печеру. Там дуже сильні хвилі, там, здається, небезпечно. Так, а що там у нас під водою?
Подвинься ще на край і гриби жопкою.
У нас занадто довгі ноги для подвійного грибування. Куди це ви без мене запливли?
Нікуди. Ми хотіли в ту пещеру, але вона дуже далеко. Да?
Да.
Ех, жопа.
Знайшла нас.
Одна жопочка, друга, друга жопочка.
Знайшла нас.
Еч! Тримай баланс, тримай баланс.
Я тримаю баланс.
Тихо, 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 тримай баланс. Тримайся за мене, за лівчик. За лівчик хватай, я тримаю тебе.
Я не бачу. Тримаю баланс.
Та треба назад їхати трошки.
Тепер чуть-чуть роз'їдьтесь рівномірно.
Ну, от уже я їй кажу, що назад з'їжджай, вона на мене залізла, глянь.
Я слизька. Я в кремі.
А я щас наперед полізу. Ти назад. На краєшок.
Я сейчас...
На краєшок, щоб мама не... Я тут. А я тут.
Я не можу.
Боже, невже це так тяжко? Я ще злізу.
Ні, коли хтось сидить, вже тяжко.
Паша, давай я злізу.
Я... Нет!
О, ні.
Сейчас я... Вот это... Ми таке шоу влаштували, слушай. Весь пляж зараз за цим спостерігає. Тетя Іра більше всіх. Сунься тепер. Ну, де хочеш.
А я, ага, а я, значить, тогда знімай.
Да, сиди, сиди, держись,
Знімай. Я знімаю.
Ноги в сторони. Ноги в сторони для балансу.
Почекай, почекай. Ладно, моя.
Так, ну що, ладно, може я тут отак от якось.
Нет, мама просто тут
Як там
залазить.
лізти, кажуть.
Невже ми трошки так?
Кажуть, лізти. Понимаешь, я сейчас стрингами.
Я бачила, як ти залазила.
На матрас.
Так.
Твоя книга.
По-моєму, весь пляж бачив. Каже, що так складно вам залізти? Це ж так легко, каже. Давай. А що такое? Сейчас тетя Ира покаже. Не той стороною так не считается. Я тону.
А ти де там? Зараз будуть хвилі.
Клас. Шоу-програма. Анімація. О, сейчас, сейчас буде этот, як він називається, боулінг. Ох, і вода тепла зато, да?
Вода класна вообще. Так
О.
Надо скакать.
О. Це вас катає. А мене топе.
А ти йди сідай. Що ти там плаваєш? Іди сідай до нас.
Давай. І вам якою стороною? Такий звук, наче на нас летить. Так, ну що? Ну давайте.
Це буквально неможливо. Тримаю.
Ножки ширше. Отак, надо.
Я її подвинула.
Вона мене буде. Звук! Може, її жопи. Ну, і свій.
Може, я просто я тебе познімаю?
Давай потримаю. Ну.
Ти серйозно? Ви понимаете, да?
Нет.
Тебе підсадити.
І...
О, давай. Віка, давай я буду матрас отак за цей край тримати. Давай, от за оцей. Так, я тримаю, залазь.
Та сейчас откатапультнется цей матрас тетю Иру.
Я бачу, що ти тут стоїш. А ти не хочеш збоку попробувати?
Сдуть подушку. Я тримаю.
Що,
Да. Отходняк у нас.
А ми вже переїхали назад на причал, і тут дуже класний пляж. І ми вирішили ще годинку тут побути на пляжі. Мама пішла десь каву пити. Ми розмістилися, тут людей побільше. Але таке сонечко, зараз четверта година, дуже ніжне, приємне. Ми вирішили, що ми ще покупаємось, а потім вже е, підемо, купимо по млинцю смачному і потім додому. О, класно. Так, класно поплавали ми. Маша, як тобі водичка тут?
М, Хороша. Але мені сьогодні вона всюди дуже світла здається.
А у мене сьогодні навпаки, я така, наче я прогріта якась, що мені нормально, не холодно. А взагалі мені подобається цей пляж. Я за те, щоб його повторити.
Да, ну тільки ж е, тінь, тіні немає.
Мені подобається тут пісочок, тіні немає. Надо парасольку купити одну.
Одну, ну, от одну парасольку, реально, понимаєш, яка вона? Вона ж не отака. Вона не така, вона там десь стоять.
Дві?
Вон, бачиш, там стоять десь.
Ладно, ми можемо, ми можемо в першій половині дня їхати на той пляж, а потім сідати в машину і переїжджати сюди, коли от зараз вже тінь не потрібна.
Я казала, да, да, я сьогодні так само казала Ірі, що можна е, совміщати.
Да.
Там в другій половині десь пообідали, туди-сюди і приїхали сюди аж до вечері.
Да. Да, да. Це Іра плаває, як медуза. Маша працює. А яке синє? Яке синє небо, яке прозоре море і приємні звуки. Все, ми вже збираємось. Магазин ще млинець. Маша хоче собі млинець купити. І будемо в магазин. Боже, подивіться, якого ми кольору. А ми ще тут довго будемо. Я мажусь з ног до голови кремом і все одно засмагаю. Я просто темнішаю. І мама теж. Ох, які хвилі красиві.
Маша замовила собі млинець. Який ти замовила?
Chicken fresh. Там якийсь з куркою, з зеленню, помідором.
Зараз ми вам покажемо, як тут робляться млинці. Така магія. Опа! Клас! Як швидко. Опс. І тут следующий. Наступний ляпс. Ляпс. Залипательно. А той сохне там. З ножиком. Опс. Ой. І спортився. Так, і начинка. А, це не Маші. Маша з, з куркою замовила, це нутелла. А там он різні начинки. Нутелла, ще одна нутелла, тут горіхи. Це, мабуть, соуси майонез різні. Нутелла банана. А це вже, мабуть, Машин млинець. Сир, майонез, тут свіжачок принесли. Грибочки, курочка там.
Просто що щось мені більше подобається, щось менше.
Що подглядаєш?
Да.
А?
Що подглядаєш?
Підслуховую. Ні, то знов не твій млинець.
Ні, то спец. Я не люблю
З песто, да.
Не пальці.
Все на одном уровне.
Дивись, у нас вот так можна.
Да.
О- одинаковые.
А у меня все на, все на одном уровне.
А бабушки...
Да, у нас...
Мам, ты сейчас мечту путешествия снимаешь. Вырубай.
Дівчатки.
Мені до мене довше чуть-чуть, ну,
Вони порівнюють свої ноги.
Нет, не довше. Я,
А тапок мені дай мій.
я ее,
Такс, давай, показуй.
Это моя еда. Моя еда, вода.
Перекус.
Да.
Це Машин перекус. Ми скупились. Ми постійно щось докуповуємо. От водичку купила. Купили, там зелень купили. Всяких смаколиків знов накупили. І фарш купили. М-м, телячий. І що ще, але покажу вдома, не пам'ятаю. А дівчата он ще за пивом повернулися. Пивка, пивка захотілося. Ого. От. Все, оплата пройшла. Можете забирати своє пиво і йти бухати. Хто ищет, тот всегда найдет.
Е, давай.
Полтора. Во- Давай оце, дай оце.
На, я бери, да.
Э, это. Скільки ти сказала?
двісті шістдесят п'ять їхніх лір.
Это значит э, сто тридцять
сто тридцять дві гривни.
Оця бутилка.
Півтора літра.
Пляшка. Ну.
півтора літра. А я не знаю, скільки в нас пиво коштує, я ніколи не купляю.
Е, ну, значить, я тобі скажу, пів літра коштує, ну, дивлячись, яке, нормально, ну, шістдесят гривень, пів літра.
Нормально, нормально. Пів літра.
Да, сто вісімдесят.
А тут півтора.
То есть, получается, це дешевше.
Ага.
А це получилось сто тридцять дві.
Це я от як наша Дніпровське, то воно так і по, по ціні буде.
А Маша залишилась в машині, тому що у неї нога порізана і щось стало гірше. З ногою хромає сьогодні. Бо туди потрапляють камінчики, пісочок, і воно не затягується. А ми тут полагодили машину трошки. От бачите, ця штука, що тіліпалась, ми її зняли.
Ну, давай підніму цю.
Тепер нічого не тіліпається, воно не лежить.
І тепер не тіліпається, воно тарахтить тепер там.
Але тепер багажник не закривається, ну сам. То його треба було тримати, а тепер не треба.
Не падає. Так, таке. Тихо.
Оп. Ось що.
Так, щоб воно не тіліпало.
Тихо голова.
Закриваємо. А, хорошо тримається, бачите?
Оп.
Маша каже мені, не виставляє те саме.
Ось який тут ключик.
У нас, а, е, я не буду виставляти, але у нас абсолютно різні влоги.
Нет, скажи це тим, хто не дивиться мої, тому що ви виставили раніше.
Ага.
Вони всі.
Так, у нас нові апартаменти. Це наша спалька.
Подожди, я включаю гарний світ.
Включай.
Ну, тут і нужда.
А, і отут тут
Все, не міняю їй раціон, давай тушку з кашею, як давала, так і давай.
для мами.
Потому що хто його знає, може, зараз вона там на морковку чи на що.
Так, трьохкімнатна спальня у нас. Там завтра побачимо, що видно з вікна, поки не видно.
Я ж давала все нормально, їй цереал, гречку, тушку, отак і продовжуй.
Ось така шафа. Кеті опять погано. Там мама вся зайнята. А ось кімната і кухня. Великий диван, стіл обідній. Кухня така сама. Трошки більше там місця, це хорошо. Так. Теж не знаємо, що там у нас за вікном. Стільки вікон, дійсно. У нас перший поверх і там вікно.
Показую вам наші.
Балкон. О, цікаво, що там у нас зі столиком на балконі. Балкон маленький. Я думаю, що так само. О, вот он. Ага. Видно море. Чудово. Ой, тут так пахне приємно. А. Ой, щось так приємно пахне. Якісь квіти. Ага, і тут теж вихід є. І у спальні теж балкончик. А, ні, тут віконечко. Тут віконечко.
Ще не ще не підключалась сама.
Класно, скажи. Мені тут більше подобається.
Це вітальня. Тут у нас теж великий диван.
А, хай провітриться. Ну, а у нас вечеря. Мама зробила неймовірно. На сковороді з, на сковороді з нержавіючої сталі вона посмажила курку. Дуже сильно нервувала, аж пішла курити, <laughs> заспокоювати нерви. Тут оливки, да? Да. От.